Друзі, доброго дня! Продовжую знімати відео. Сьогодні в нас день неділя. Неділя – це день, присвячений батьку по джотіш астрології. В цей день бажано робити пропрацьовки по батьку, вони посилюються на багато разів. Хтось каже, навіть в сто раз. Якщо в неділю робити практики по батькові, <clears throat> по прощенню батька, по розумінню е, цієї енергії як батьківська енергія. Ну, у нас багато травм ідуть з дитинства. І в джотіш астрології рахується, що таку планету, як Луна і е, місяць, да, і е, Сонце, їх треба пропрацьовувати все життя, тому що батька символізує Сонце, мати символізує Луна. Ось. <clears throat> Що б я рекомендував вам робити в цей день? Бажано зробити поклони батьку, хоча б сорок поклонів. Це ви робите ну, самостійно, щоб вас ніхто не бачив. Робити з фразою «Дякую за все» або «Прости мене, батько, за все», «Прощаю тебе, батько, за все», «Благодарю тебе, батько, за все». І робите поклон. Вот. Також в цей день Господу Рамі роблять араті. І взагалі те, що стосується Бога, рахується, що Сур'я – це управитель неділі, управитель Сонця, Сур'я Дев, що <clears throat> Господь Нараяна <clears throat> йому <clears throat> першому відкрив розуміння божеств, ну, божественної суті, тобто істинне знання, що якби воно було відкрито Сур'ї з початку часів. Якщо будете вивчати веди, то про божество Сур'ю ви багато зможете дізнатися нового. Надихайтесь на духовні практики. Ще, е, знаєте, енергія Сур'ї, енергії Сонця, енергія батька, якщо вона така в благості, це така радість, це подарунки, це свято. І так само можна робити всі ці речі. Можна посіщати якісь релігійні місця, можна співати пісні для Бога в цей день. Це дуже, дуже позитивно буде впливати. Так що сьогодні таке коротеньке відео. Дякую вам усім. Надихайтесь на свої духовні практики, на медитації, слухайте мантри, співайте для Бога, моліться.
Витягуйте себе, якщо у вас тяжкі стани, витягуйте себе з них, пробуйте через мантру Ом, можете сісти декілька хвилин, поспівати п'ять-десять хвилин мантру Ом. Ви побачите спокійно, так як вам комфортно, поспівайте мантру Ом, і ви побачите, як вам на душі стане легше. Так само можете якусь кількість молитв прочитати. Якщо ви там звикли одну молитву читати, прочитайте десять, наприклад, двадцять, тридцять, сорок. Розумієте, ви маєте навчитись відчувати, як змінюється ваш стан під час духовної практики. І потім, коли ваш стан змінився, ви йдете в життя. Ви йдете на роботу чи йдете погуляти. І потім вас починає щось дратувати, чи вам щось не подобається, чи якась людина. І це другий аспект, вам потрібно побачити, що вас вибиває з вашого приємного духовного настрою. І потім ідемо далі. Ми вже усвідомлюємо, ага, ось така річ мене вибиває. І ви вже наблюдаєте. Якщо ви звикли когось звинувачувати, це взагалі таке неблагодарне <laughs> діло когось звинувачувати, тому що якщо проблема через когось, то я не можу бути спокійний, поки хтось не зміниться. Розумієте? А хтось другий, він і не хоче мінятись. Тому треба завжди працювати над собою, змінюватись самому. І коли змінюються наші вібрації, ми перестаємо притягувати, ну, в зовнішній світ ті обставини тих людей, які нам, ну, приносять нещастя, горе і біль. Але все це можливо тільки зсередини себе, тільки зсередини себе, тільки постійні, наполегливі практики, усвідомлення себе, духовні речі, які нас наповнюють, нас поступово виводять з негативних станів і переводять в позитивний. Дякую вам усім, до побачення, до нових зустрічей.